Дівчина, даю гроші за присід з вагою двадцять гривень, один повтор. Робите десять повторів – двісті гривень. сто повторів – дві тисячі гривень.
Який ви активний з самого ранку. Добре. Давайте.
Спробуєте?
Так, давайте спробуємо.
Спробуємо.
Давайте розім'ємося.
Вмієте, да? Знаєте, що таке присід зі штангою?
Так.
Так? Оп. Готові?
Так.
Почали. Раз, нижче треба. Два. Нижче. Три. Ой, добре як. Чотири. За коліночками. П'ять. Шість. Видихайте. Дев'ятнадцять. Двадцять. Тяжковато?
Нормально.
Двадцять один. Тридцять дев'ять. Сорок. Вісімсот гривень вже є. Давайте на штукарик. Сорок два. Сорок вісім. Сорок дев'ять. П'ятдесят. Ти ще є, да, ще можете, ще можете.
Ні.
Ні, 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 ще, ні, куди, куди, куди? Давайте ще десять разів, десять разів.
Ні.
п'ятдесят разів було, ще десять. Давайте ще десять.
Ні, в мене вже коліна болять.
Давайте, знімайте. Ви, ви вообще, ви молодець, просто молодець. Тисяча гривень, тисяча гривень ваша. Молодець, дай п'ятюнечку.
Дякую.
Гарного дня.